Нині праздник преподобного Серафима Саровського, любимого святого наших православных в Закарпатті. Особливо він був любимый ще много років раніше, у період Чехословакії, у селі Задньому, нині Приборжавськоє, молоді дівчата організовали монастир, жіночий монастир, і было прийнято рішення присвятити монастир в честь преподобного Серафима Саровського. Откуда знали діточкы, дівчатка-русинкы в період Чехословакії за сього святого? Они увиділи в ньому образ для подражанія. А тому, што дійсно в тот час настав такый момент, коли на нашій Подкарпатській Руси весь народ вертався в православіє, і маса, сотні молодых хлопців і дівчат легко і спішно йшли в монастирі. Открывалися нові монастирі, котрі за період Австро-Мадярщины часто закрывалися, або многі із них ставали бездіяльні. І от Господь благословив тот монастир, і нині там великый славный праздник, архієрейська служба. І мы сьогодні просиме Бога: Господи, но ведь і у нас, як многі люди пишуть нам, быв у нас свій преподобный Серафим Саровськый, а іменно Іов Угольськый, похожый на Серафима, в біленькій бороді, і быв великый молитвенник за людей наших, за нашу землю. Правда, Іов Угольськый продовжав діяти і вже у совєтськоє время, і він тисячі людей спас, привівши до Христа. А маса людей, поскільки по великій Україні, по великій Росії партійці, безбожникы запретили, позакрывали монастирі, школы, маса людей не мали де обратитися на молитву подвижників, то йшли із цілого Совєтського Союза на молитву, бо всі мали всякі проблемы, в тому числі мали дітей бісноватых, і они получали ісцеленіє. Правда, в совєтське время міліція бы не была міліція, якщо б вона не поклала на вход у село пункт, де провіряла, хто вы такі, куды йдете. Всегда звучало з уст поліції: «Село Уголька — режимный обєкт». От чого? Та там якыйсь монах молиться, і маса людей до нього йде. Ну і што? А нішто, мы получили команду не пущати людей. От коли хвалять совєтське время, школа була безплатна, медицина безплатна, многоє було, но мало хто споминає дикость совєтських времен, варварство наподобі того, що як вели себе безбожники, атеїсти, використовуючи проти віруючих і державні органи. Ну, казало би ся, вже Союз розпався, тепер ми маємо свою країну, ну, знову видиме, поліція приймає участь у многих захватах храмів, по крайній мірі, вона то робить безучасністю. То єсть ми увиділи, як нам важно увидіти подвиг наших преподобних серафимів, котрі і у нас, починаючи із святих Кирила і Мефодія, научали людей бути готовими до сьогосвітнього подвига, коли ти зустрічаєшся з цим світом. А такий мудрий сей світ, а такий розхвалений, а носить у собі ненависть до віруючих, ненависть до церкви і до людей церковних. Ми сьогодні кажемо: преподобний отче наш Серафиме Саровський, моли Бога за нас, щоб Бог поміг нам держатися у вірі і тепер, особливо в тяжкий час гонення на церкву, з єдинстві з канонічною церквою. Ти один із самих останніх святих, но іменно по твоєму образу подвизалися і наші преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, преподобний Іов Угольський, і вся та плеяда наших ісповідників і святих, котрі хоч і не получили канонізацію як святі, но ми їх помниме таковими. Таких було повно, сотні було монахів, архімандритів, котрі своїм подвигом, молитвою, добрим служенням привернули разом з архімандритом Алексієм і другими святими наш народ до своєї древньої прадідівської православної віри. Ми єсьме ті, котрі мають опыт богообщення, і в тій радості пребывая, в тій неся подвиг, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.